Вас турбує Іван Романович. Бля, я в шокі. Воно обміняло.
Алло, мамуля, привет. Да, мам, все, я уже приехал.
Да, па, я уже в Украине. Меня поменяли, да, я в Украине уже все, я живу. Да, па, я живой, все со мной, все нормально, па.
Це був довгий і важкий обмін. Попри те, що відбулося із падінням російського літака Іл-76, перемовини не зупинялись, тривали, і Україна зробила все можливе для того, щоб сьогоднішній обмін відбувся, він відбувся. І ось у нас така наша традиція безперервна. Було 2828, а від сьогодні стало 3035. І далі ця цифра буде лише рости, поки кожен і всі не повернуться.
Це вже 50-й обмін за час повномасштабної війни. Загалом 3035 людей вдалося повернути. І ми зробимо все, щоб повернути кожного і кожну. Ми ні про кого не забули. По кожному прізвищу шукаємо.
Слава Україні!
Четверо постраждалих у Харкові через нічну атаку ворожих безпілотників. Під ударом опинилися два райони з житловою забудовою. Після російського обстрілу є руйнування будівель та об'єктів інфраструктури. Більше подробиць у сюжеті Оксани Нечипоренко.
Ольга Рябуха намагається бодай якось заспокоїти собаку Нору. Від пережитого вночі стресу тварина відмовляється їсти та постійно скавчить.
Тихо, девочка, тихо, тихо, маленькая. Стой. Она даже есть ничего не хочет уже.
Біля багатоповерхівки, де живе Ольга зі своїми шістьма дітьми, близько 11-ї вечора пролунали три вибухи. Жінка каже, це диво, що ніхто з родини істотно не постраждав.
Уроки поделали, ложились спать. Свет как раз выключили, бух. Ну, первым ударом, получается, вот эти окна, стул отнесло. Кроватку, но ребенка там не было. Вот, отнесло и кухню выбило. А второй удар, когда был, уже всю спальню вынесло. Ну, у нас на второй удар у нас тут уже не было, мы уже вышли отсюда.
Це хвилею, от відтуди і отак от воно пішло. От сусід ще от, тільки забив одну, а от ще у нього побите.
Росіяни атакували Харків безпілотниками. Від вибухів постраждали четверо людей. Мають поранення склом та гостру реакцію на стрес, тож допомогу їм надали на місці.
Всі оці повилітали, які повилітали. Потім через, мабуть, хвилини дві наступний теж мопед, ну, теж це гуркіт отакий. Потім жахливий удар, але це вже там. І третій теж, мабуть, там.
Росіяни вкотре били по житлових кварталах. Жодних військових об'єктів поруч немає. Після вибухів у двох районах міста виникли пожежі.
У Салтівському районі горів приватний житловий будинок, дах саме цієї будівлі на площі 50 квадратних метрів. Цю пожежу рятувальники оперативно ліквідували. За іншою адресою у Слобідському районі там сталося відразу декілька осередків займання. Горіли гаражі, два легкових автомобіля, перший поверх адміністративної будівлі.
На місці прильотів зранку працюють комунальники. Вони допомагають забивати деревоплитою вибиті вікна. Усі наслідки атаки зафіксували слідчі поліції та прокуратури. За їхніми даними, росіяни використали безпілотники типу «Герань-2». Оксана Чепуренко, Антон Віжас, Харків, 5 канал.
Росіяни готують чергову масовану атаку по Україні. Про це заявила начальниця координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк в етері П'ятого каналу. За її словами, три російські ракетоносії в Чорному морі вже готові до застосування.
В Чорному морі ворог продовжує тримати корабельне угруповання в кількості від 5 до 7 одиниць. Вони постійно маневрують і курсують між місцем несення служби і базою новоросійською. Активність ракетоносіїв зараз трошки зменшилась. Залишили на чергуванні один підводний ракетоносій, це 4 ракети типу «Калібр» готові до застосування.
Але з огляду на аналіз попередніх днів можемо говорити, що ще два ракетоносії надводних і підводний один готові до застосування і вже виходили на злагодженість дій, одночасно фактично в морі перебували, що може свідчити і про підготовку до масованої атаки.
Заступниця держсекретаря США з політичних питань Вікторія Нуланд у Києві. Вона зустрінеться з представниками української влади, громадянського суспільства та ветеранами, зазначила посол США Бріджит Брінк. З її слів, візит представниці Держдепу має підкреслити відданість перемозі над російською агресією в Україні. Це вже другий візит Вікторії Нуланд до Києва від початку повномасштабного вторгнення. Міжнародний суд ООН визнав Росію винною в порушенні конвенції щодо фінансування тероризму. Позов проти Кремля Україна подала ще у 2017 році. Зокрема, звинуватила російських посадовців у спонсорстві терористичних актів в Україні. Йдеться про постачання бойовикам грошей, ракет та бомб, які використовували для вбивства, примусу та залякування цивільного населення. Київ також звинуватив Росію у порушенні конвенції про ліквідацію всіх форм расової дискримінації. Російська влада цілеспрямовано знищувала або порушувала права кримських татар та українців у Криму. Суд ООН частково задовольнив позов України, проте визнав необґрунтованим більшість обвинувачень. Наприклад, озброєння бойовиків не сприйняли як фінансування тероризму. Суд також не побачив порушення Росією міжнародного права під час заборони діяльності Меджлісу. Тому жодних покарань за це Росії не призначили. Україні також відмовили у запиті на компенсації.